Ти спала з ним?
Я почувалась дуже самотньо. Тебе так мало поряд зі мною.
І як мені, що мені робити зараз?
Жіноча зрада — це не завжди про секс. Часто це про біль, про порожнечу, про нехватку почуттів, уваги, внутрішній стан, який вона вже не змогла витримати, про спробу відчути себе бажаною, живою. Вона може каятись, не розуміючи до кінця, як до цього дійшло, бо почалось все набагато раніше, з образ, самотних вечорів поруч, але ніби окремо. А чоловіки сприймають зраду інакше. Для багатьох це не просто біль, це удар по ідентичності. Їх ранить саме те, що вона дозволила комусь увійти в дім, у простір, який був тільки його. Бо чоловіча любов часто про лояльність, чесність, захист. І коли вона зрадила, він відчуває, що ґрунт під ногами уходить.